Так, приїхали ми в магазин подивитися, чи ще є наш котел. До сих пір не купили цей котел. Ось, маємо надію, що скоро купимо, і треба нам провірити, чи він ще є. Ми ще є. А що, подорожали? А, блін. Коротше, подорожали, поки ми чухалися. Ну, як чухалися? Та не чухалися, просто не було коштів на таке, на таку другу покупку. От і все. Отак. Отак і буває. Ну, ладно, ладно, будемо щось думати.
Такий ще є. За 60.
Такий ще є. Угу, така ціна. Так, отакий.
30 кВт.
Ми спочатку хотіли ось такий взяти. Дуже нам він зайшов з електронікою, але, чесно, нам кожна копійка дорога, так що. Але теж хочеться взяти щось таке, як і якість, щоб було, і працював, щоб добре. Ну і по фінансам, щоб було добре. Сонце він тоді не відкривався, так що.
І чого до сих пор не зробив?
А що ти хочеш таку здорову штуку? Чи хочеш просто подивитися? Отакий коштує 67. Оцей у нас 59. Отакий у нас коштує 57. Така модель. Ціна 79 500. Ну і такі, які нам запали, це 69, 76 тисяч. Той більший взагалі 88. Да уж. Що трошечки ми розстроїлися, звичайно. Все-таки Вася оцей щось приглянув і все. Як тоді його захотів, так його і хоче до сих пір. Хоча в нього така ціна 69. Дороговатенько. Читаєш? Параметри його читаєш?
Ні, що тут підключається, що до чого.
Угу. Схема є.
Насоси.
Що сонце не може руки відмити. Так, хочемо з Васею купити ще ту швабру лінтяйку, бо так нам надоїло вже мити тою тряпкою. Ми планували взагалі-то купити, але думали вже після ремонту такого якби кінцевого, але купляємо вже, бо нам треба. Ось так. Прикольно. Така от 520 гривень. Ну, вона нам необхідна, просто необхідна.
Так, взяли вже в зал розетки, виключателі всякі. А це що ти взяв? Ага, теж? Угу.
Ну, правда, дорогі, ми просто почали вже з таких.
Та. Вже мусили їх підтримувати. Ми закупили трошки, а потім і тепер знов докупили. Прийшлося вже однакові брати, хоча вони дуже дорогі. Ну, клас, все, треба буде нам зал доробляти.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Не можу не нарадуватися тою шваброю. Ну просто бомбочка, супер. Швабра супер. Так легко нею мені підтримувати чистоту. Зараз буду фугувати і хочу протерти підлогу від всякого сміття. І щоб бистренько мені це зробити, я ось цією шваброю зараз просто освіжу. Тут вже зафуговано, це я в другій половині буду фугувати. Ну, от покажу, як вона круто миє. Супер! Просто балдю від цієї швабри. Любця. Любця теж балдю. Любця теж балдю, каже. <laughs> Любася, що ти боїшся чи що? На, ну познайомся. Познайомся, дивись, яка крута штука. <laughs> Вона так потихеньку, потихеньку зараз пізнає цього дружка нового. Та що ти боїшся, Любця? Та ти ж взагалі смільчак. <laughs> Все, не будемо Любку. Ну, взагалі бомбочка. Так, одною рукою <laughs> знімаю просто. Ну що, Любань, поїхали? Ну, не бійся, не бійся, я потихеньку. <laughs> Хоч треба по чуть-чуть. Але воно цікавиться, я бачу. <laughs> Ладненько, Любань, давай пошвидше зробимо, щоб вже нам тут чистоту навести, бо ми хочемо тут на зиму вже зробити і коридор, і кухню вже хочемо зробити. І кухню маю на увазі навіть меблі ми плануємо. Це у нас такі плани, звичайно. Так, і, звичайно, було би круто сюди вже нам дивани. Ось так. Дуже не вистачає нам диванів. Ще зал не є такий комфортний, без диванів, звичайно. Так, вже Вася розетки поставив, супер. Зараз ще буду робити плінтус ось цей. Але перше хочу зафугувати, пройти з дельфіном і тоді буду вже робити плінтус цей. Клас. Все, розетки вже у нас є. Все, Любця вже посміліла. <laughs> Ми з Васею на пару днів собі сюди диван притягнули. Маємо таку штуку під телевізор. Зараз покажу. Такий, якби, ну, вихід в інтернет ми маємо, Netflix маємо. І все собі зависаємо тут <laughs> вечорами. Любань, скажи. І ця з нами зависає. На голові прямо спить. <laughs> Все, їй цей звір сподобався. <laughs> Любанька.
<laughs> Красунька. Так, ми ось таку штуку взяли. Це Андрій нам подарував, получив зарплату, подарував нам YouTube, Netflix, всі ті прикольчики. Так що цей телевізор ожив. Це телевізор з Німеччини, нам його також подарували. Він такий, якби, ми не сильно ним користувалися, та був собі, та й був. Але зараз вже так якби постійно користуємося ним, сюди помістили його в зал і все буде ось ця штука. Ось, ну немає ще для неї місця, то Вася буде робити для неї місце. Любвішка моя маленька, ну що ти, кицюня моя? Ну то дай я щось зроблю. Кнопочка моя. Любвішечка. Ну все, не дає мені нічого робити, тільки зі мною тут сидить. Навіть підлогу не дає мені зробити. На спині мені сидить. А? Любвішечка. Давай я зроблю підлогу і все, і буде вже гарно собі бавитись тут. Добре, Любця? Дасиш мені зробити підлогу, красунька моя? І сумно, Любчика, нема з ким бавитися.
<laughs> Хоче зі мною бути. Красунька моя манюнька. Красунька моя манюнька.
Яка я здивована, яка в нас цибуля порей. Я реально здивована. Супер взагалі. Який жирний стовбур ось цей. Супер. Я ледве його витягла, такий коріняка ще. Йому ще рости і рости, ці цибулі. Так, на наступний рік точно буду її саджати. І ще найбільше будемо садити це цибулю Exhibition. Ми просто в неї влюбилися. Це цибуля вище всіх похвал. Ми її з'їли першу і більше в нас немає, і дуже шкода. Ми би ще поїли її з задоволенням.